Водні ресурси та вироблені з них продукція є одним із найбільших цінних продуктів харчування в Україні та на світовому ринку, які відіграють важливу роль у забезпеченні продовольчої безпеки нашої держави. Наразі в державі триває робота з приведення у відповідність нормативно-правового регулювання галузі у відповідність із законодавством Євросоюзу. Так, на виконання даної стратегії департаментом було розроблено та затверджено програму розвитку рибного господарства в минулому році, в грудні місяці. Програма включає в себе включає ряд заходів, таких як зариблення Кременчуцького водосховищами цінними видами риб, покращення екологічного стану, відповідно, Кременчуцького, знову ж таки, водосховища та інших водних об'єктів області, отримання додаткової рибної продукції для забезпечення продовольчої безпеки нашого регіону. Потреба споживання для жителів області складає близько 24 тисяч тонн. Дані заходи обрано не випадково, оскільки при проведенні наукової оцінки було виділено з обласного бюджету кошти для збільшення показників вилову до 6 тисяч тонн щорічно. Тобто, також не слід забувати, що у зв'язку з російською агресією втрата Каховського, на жаль, водосховища знизила інтенсивність промислу у південних областях, тому набуває актуальності, як би сказати, питання компенсації цих втрат основним шляхом, тобто розвитком самого рибного господарства, знову ж таки, центральних регіонів. Тобто, як би сказати, частина відповідальності лягає із тих регіонів вже на наш регіон. Адже ми, можна сказати, Черкаська область є територією і перспективним рибним хабом, де би розвивалася рибна галузь, ну, як би сказати, найпотужніша на Україні. Тому наразі з метою забезпечення продовольчого ринку Черкащини рибою і репродукцією власного виробництва у 2024 році програмою передбачено проведення ряд комплексних заходів. Так, по зарибленню Кременчуцького водосховища вже виділено 4 мільйона гривень на цей захід. Наразі вже проведено тендер в системі «Прозоро» на визначення переможця торгів щодо виконання заходів для зариблення Кременчуцького водосховища рослиноїдними видами риб. Це білий та строкатий товстолоб. Планується виконати роботи по зарибленню Кременчуцького водосховища приблизно десь у третій декаді жовтня поточного року. Буде вселення дворічки білого та строкатого товстолоба загальною масою 66 тонн 666 кілограм.